Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас солодкий огляд з АТБ. Акції, які діють до першого квітня. Всім приємного перегляду, підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Так, тепер перейдемо на чай, каву і солодощі. Покажу вам, які зараз акції будуть діяти до першого квітня. Одразу перейдемо тут супер знижки. Що тут є такого цікавого, подивимось. Чай чорний, своя лінія, асорті смаків. двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять п'ятдесят. Чай своя лінія, вісімдесят грамів. Це розсипний чай, суміш чорного та зеленого або чисто зелений, тридцять сім п'ятдесят. Шоколад білий, молочний або чорний по сорок чотири гривні за сто грамів. Мій улюблений шоколад, я його дуже обожнюю, особливо чорний мені подобається, але не з мигдалем, а з фундуком. Цукерки Драфт, вафельні кульки у кокосовій стружці вісімдесят шість гривень за сто п'ятдесят грамів. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою сто двадцять грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Цукерки Делюкс Трюфель майже сто гривень за двісті грамів. Цукерки соняшникові своя лінія, глазуровані кондитерською глазур'ю. Ціна чотирнадцять гривень за сто грамів. Цукерки на вагу своя лінія червоний мак двадцять гривень вісімдесят сім копійок. Тут вже хтось спробував цукерочку. Ще в акції курага глазурована з волоським горіхом двадцять дві гривні п'ятдесят вісім копійок. Вафлі своя лінія Артек Міні вагові одинадцять п'ятдесят три за сто грамів. Тут, мені здається, грамів двісті п'ятдесят. Печиво здобне корнетті з цукром двісті п'ятдесят грамів тридцять одна гривня. Печиво Деліція зі смаком вишні. Це дуже смачне печиво, особливо до кави, до чаю. За триста грамів п'ятдесят вісім вісімдесят. І пряники заварні Деліція шістдесят три шістдесят, теж за триста грамів. Драже з арахісом ем ем демс дев'яносто грамів сорок сім сорок. І з молочним шоколадом теж дев'яносто грамів сорок дев'ять гривень.
Мармелад натуральний, груша, вишня, равлик Боб, Боб Снейл двадцять дев'ять тридцять за таку одну цукерочку. Є більш бюджетніший варіант, але теж смачний. По дев'ять дев'яносто. Це фруктова пастіла з різними смаками. Гарна знижка тридцять шість відсотків. Непогана ціна на шоколадку таку велику Millennium Very Peri з начинкою та печивом сто дванадцять гривень, а з карткою АТБ буде сто шість тридцять. Це такі більш дорогі шоколадки Мілка сто сімдесят чотири гривні. З цілими лісовими горіхами сто дев'яносто два шістдесят. Вафлі Кіткат у молочному шоколаді двадцять дві гривні за сорок грамів. Такий батончик Кіткат подвійний тридцять дві гривні шістдесят чотири грами. Лайон два плюс один дев'яносто грамів двадцять дев'ять дев'яносто. А такий один вісімнадцять гривень. Тож цей взяти вигідніше. Крекер Яріч. Макові хрумики двадцять вісім вісімдесят. Тут двісті сорок грамів. Крекер своя лінія ніжний тридцять чотири вісімдесят, чотириста грамів. Тістечко бісквітне Рошен Тукул шість штук в упаковці двісті сімдесят грамів, сімдесят гривень. Зефір Жако класичний п'ятдесят шість сімдесят. Кекс Папіта з додаванням шоколаду та кольоровим драже дванадцять п'ятдесят. Бачу такі в акції круасани Лукас, какао, крем п'ять штук в упаковці шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Круасан з начинкою зі смаком крем какао тринадцять сімдесят, тут шістдесят п'ять грамів. Вафлі своя лінія Артек одинадцять п'ятдесят, сімдесят грамів в упаковці. Люди теж купують. Залишилось в нашому магазині не так багато. Такі вафлі своя лінія Артек тридцять шість гривень. Класичні з ароматом молока або лимонні. Печиво Конті Супер Контік сендвіч дев'ятнадцять сорок за вісімдесят грамів. Печиво Кукіс з солоною карамеллю, глазуроване шоколадом. шість штук в упаковці, оригінальна рецептура. Чорний шоколад або молочний тридцять три гривні сто вісім грамів.
Таке печиво Гоплана, солона карамель. В них дуже смачні желейні цукерки в коробках, мені подобається. Печиво з горіхами та в молочному шоколаді сорок сім п'ятдесят, тут вага сто сорок грамів. Печиво вівсяне зернове від «Розумний вибір» триста грамів тридцять чотири вісімдесят. А ось і цукерки в акції Гоплана з вишнею або з апельсином. шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за сто дев'яносто грамів в упаковці. Покажу, які є акції у відділі для діабетиків. Цукерки вафельні Лана, глазуровані з фруктозою дев'яносто три сімдесят. Батончик Креамо, королівський смак вісімнадцять вісімдесят з фруктозою. Ще вафлі такі. Артек з фруктозою шістнадцять сорок за вісімдесят грамів. Халва соняшникова на фруктозі зі стевією двадцять дев'ять вісімдесят за сто шістдесят грамів. І замінник цукру солоденька стевія сто двадцять одна гривня за двісті вісімдесят грамів. Суміш ягідно-фруктова сто штук в упаковці шістдесят дві гривні. Чай малиновий з куркумою п'ятдесят грамів, пастеризований концентрат вісімнадцять сорок. Чай Tea Moments, Citrus Love або з полуницею сорок шість тридцять за двадцять пірамідок. Набір чаю Ловаре шістдесят пакетиків, асорті, дванадцять видів по п'ять штук. Ціна сто сімдесят сім гривень. Чай чорний своя лінія з бергамотом або звичайний чорний вісімдесят грамів у пачці сорок гривень двадцять копійок. Напій розчинний порошкоподібний галич ранок сто грамів з цикорієм двадцять дев'ять сорок. Кава Nescafe Gold розчинна сто двадцять грамів сто вісімдесят вісім гривень. Кава чорна карта двісті п'ятдесят грамів, така велика упаковочка, зіп-пакет триста сорок сім гривень. Кава розчинна Якобс Монарх двадцять грамів, це можна на роботу взяти, п'ятдесят гривень.
Кава розчинна Якобс Монарх сублімована двісті грамів триста тридцять п'ятдесят. І це, мені здається, найвигідніша пропозиція. Nescafe Gold сублімована двісті грамів двісті тридцять гривень. І залишилось у нас всього дві упаковочки, тому гарна знижка сорок відсотків. Такий більш бюджетний чай. Розумний вибір, сорок пакетиків, двадцять три шістдесят з ароматом бергамоту.